Як вшановували День сироти недільного дня 8 листопада у церкві Чесного Животворящого Хреста міста Броди? Дивіться у наступному сюжеті. Всеукраїнський день молитви за сиріт відзначається у другу неділю листопада. Його метою є нагадати людям про Боже ставлення до таких дітей і побачити шляхи, якими їм можна допомогти. Адже лише активною дією ми зможемо виконати Боже повеління – зглянутись над сиротами. Недільна служба у храмі Воздвиження Чесного Животворящого Хреста міста Броди, де настоятелем отець Ярослав Царик, цього дня була особливою. Усе було звернено до дітей. І погляд, і кожне слово, і молитву. Скажу без перебільшення, на очі навертались сльози, коли отець Ярослав Царик покликав до себе усіх діточок, присутніх у храмі, огорнувши їх особливим теплом, і просто спілкувався про молитву, про любов, про те, як відкрити своє серце Господу. Тільки дитина може дати відповідь на будь-яке запитання серцем. Кого ви найбільше любите? Запитував отець Ярослав Царик. Маму, тата, бабусю, дідуся, відповідали вони. А за кого молитесь? За батьків, за усіх дітей, чиї батьки загинули на війні, за усіх сиріт. Спільною була молитва за дітей, хто так хоче відчути тепло мами і тата, хто виглядає у віконці ту найріднішу людину, яка подарує промінчик сонця. В очах дитини, сироти, причаївся смуток і біль, і ми просто повинні розфарбувати їх світ яскравими кольорами. Бог називає себе батьком сиріт і особисто опікується їхньою долею. Він усіх закликає проявити любов до кожної такої дитини і зробити усе можливе, щоб у неї була сім'я. Служіння дітям-сиротам не просто соціально значима благодійна справа, це Євангелія в ділах. Це нагадування усім християнам, що вони свого часу також були усиновлені в Божу сім'ю завдяки жертві Ісуса Христа. Після закінчення богослужіння дітям-сиротам, зокрема тим, чиї батьки загинули в АТО, дітям переселенців були вручені солодкі подарунки від благодійного фонду «Карітас Броди». Варто зазначити, що у благодійного фонду «Карітас Броди» діє проект «Допомога дітям героїв», згідно якого волонтери опікуються хлопчиками і дівчатками, батьки яких виконують обов'язок у зоні АТО. Акція для дітей-сиріт відбулась також за підтримки Київського міського благодійного фонду «Фудбенк». Ініціатори її проведення, зокрема отець Ярослав Царик, працівники благодійного фонду «Карітас Броди», щиро вдячні тим, хто цього дня спільно молився за свої родини і за знедолених дітей.
Цього дня для отця Ярослава Царика звучали вітання з нагоди 20-річчя його перебування на парафії Воздвиження Чесного Животворящого Хреста міста Броди. Отця Ярослава вітали діти, учасники церковного дитячого хору.
Ми, малі парафіяни, дуже вдячні вам за те, що ви наповняєте наші душі, запалюєте в наших сердечках вогник віри. Ви той отець, що щедро плодоносить і серце випромінює своє, ви той отець, який ніколи щастя і не просить, а сам без просьби іншому дає.
Бажаємо щастя і достатку, ясного неба і добра. В житті вам злагоди, порядку, щоб для світлого була. У службі успіхів, везіння, у справах вічного горіння. Від душі любові бажаємо, і хай Господь Бог завжди вас оберігає.
Щось від себе скажи, Мар'янка. Скажи, скажи від себе.